Новини з малини. 13 серпня 2025 рік. Малина поправилась. Взагалі виглядає файно. І колір листя, і зав'язі, і все файно, і шкідника майже не бачу. І оці світлі, ото що в мене було, ми дали цей залізо, попирскали залізом. Хелат заліза. Може, ще разок треба буде махнути. Вот. І вже тих таких світленьких стало значно менше. Є вони, звичайно, бо вони нікуди не дінуться. Але з таким хорошим кольором листя багато вже. Ну, така і висота куща якраз супер. Десь приблизно по груді середній людині, стоячи збирати. Все файно, одне тільки не файно. Ягід нема. Значить, в селі люди вже здають зо 2 тижні малину, а в нас поки нема. І я знаю чого. В нас вже таке було. У 2022 році ми, тут у нас є така велика фірма Мікоген, і там фактично задарма роздавали гній. Тільки за доставку треба було заплатити. ЗІЛ, СГшник гною коштував 500 гривень привезти. І я взяв 10 зілів того гною, і ми його цілу весну розвозили, ділянка ж величезна. А малина ж вона рано сходить. І прийшлось нам малину тоді скосити. Ну, вона була така во, манюня. Ми її жилкою скосили, заложили гноєм. І того 22-го року була точно така сама ситуація, як зараз. Тоже вже всі збирали малину, так само навіть сусіди, які в мене брали саджанці, збирали, а в нас малини ще не було. Ну як? Воно є, але то оці такі самі перші пагони, то там, ну, тут з тієї ділянки можна кілограм 5 назбирати, я собі так думаю, при бажанні. Але то не то. Вот. Ну, ждем, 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 будемо бачити. Ну так все, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, все дуже симпатично виглядає. Плюс якраз вона у нас повним ходом цвіте, і в нас залетіли пчоли. Це вже значить теж плюс до врожаю. Знаходження поряд пасіки. Це вже теж велике діло. І дивіться, на дворі спека, а пчоли йдуть. Йдуть на малину. Хочу показати, десь пішла тільки що пчола. О! Бачите? Отак от. Працює. Вона працює, а ми ні. Ні, ми теж працюємо, тільки не на малині. О.
Місцями малина навіть вже така десь мені до вуха. Є всяка в цьому році. Та воно і так, в принципі, кожен рік бувало. От. Оті перші пагони, бачите, от на них є. Але то не той урожай, що на ньому гроші заробляти. Ну, тако пройтися, позбирати, аби не гнили. От бачите, оті нижні. От. Маленькі. Що самі перші вискочили, то вони ото зараз вже відцвіли. Ну, таку ягоду вже перестиг, треба скинути, просто викинути. От така картинка в нас картинка на малинці. Серпень, пів серпня пройшло. Ну, нічого дивного. У нас поляна зазвичай в кінці серпня вже починала. Зазвичай. То тільки минулого року щось таке було аномальне, як то ми місяць в рокові згубили. То фактично з початку серпня почався збір такий активний. О. Ну, до речі, знайшов свою бухгалтерію. На днях шукав один документ. Чек за оплату за минулорічний податок за землю. Шукав, шукав, знайшов чеки за 10 минулих років, а за минулий рік не знайшов. Так і буде. Коротше, заодно знайшов бухгалтерію по малині. Минулого року з тієї ділянки ми взяли більшість як 7,5 тонн малини. От. Ну, а в цьому році все гарно виглядає. Ну, все залежить від того, коли будуть заморозки осінні. От так. От, зараз я. Ну, в принципі, можна було б вже збирати. О, а дивіться, яке робиться. І що я роблю? Я роблю. Блін, руки не піднімаються, але треба скинути. Скинути на землю. А перестигла така добра. Ням-ням-ням. Так. Добренько. Поки що все. Такі новини у нас. Новини з малини.